У суботу зранку у дворі пилюка стоїть стовпом, бо перед тим, як залатати ями, з них потрібно все вимести, інакше асфальт не зчепиться з поверхнею та згодом висипеться. Оскільки спеціального інструменту для цього у мешканців немає, обходяться старими добрими віниками. Це вже другий суботник від мешканців Китайської стіни, багатоповерхівки на Перемозі, що майже кілометр у довжину. Два тижні тому залатали ями біля перших дев'яти під'їздів, на черзі ще приблизно стільки ж.
Вот результат, который сделали люди своими руками. Вот мы его имеем. Все легко и просто. Все, как говорится, в руках жильцов. Итак, вот результат, который был на сегодняшний день. И он сегодня изменится, и он будет таким же, как вот эти ямы.
Пан Володимир – ініціатор таких суботників. Набридли ями у дворі, тож вирішив зібрати кошти з сусідів. Охоче скидалося приблизно по п'ятсот гривень, хоча багато хто давав більше. На зібрані кошти орендували трамбовку, закупили матеріали і вийшли працювати.
Это битум. Стандартный битум, который применяется для кровли, но его, как мы выяснили, можно применять и в таких условиях, когда мы все делаем самостоятельно. Он поможет асфальту склеиться в этой яме и пролежать как можно дольше.
Учасники суботнику кажуть, що дорожніх спеціалістів серед них немає, лише консультувалися та вивчали інформацію. А все через те, що у них увірвався терпець чекати ремонту від місцевої влади.
Ми дуже багато років чекали, бо розуміємо, що дуже багато роботи в місті. І на черзі, на черзі, ну вже немає більше терпіння.
Один день праці і ось своїми зусиллями, як змогли, залатали ще частину асфальту у себе в дворі і вже збираються силами та фінансами, аби провести ще один такий суботник. Сергій Філіпов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.